Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, 13 березня. У студії ТРК «Міс» Володимир Кремінь. Про події останнього робочого дня тижня дивіться у нашому випуску новин. Наразі коротко про головні теми. Міський голова Станіслав Сафронов привітав працівників комунальної сфери міста з професійним святом. Громадське об'єднання «Краще разом» планує повернути інститут довіри між владою і громадою. У міському технічному університеті відбувся традиційний конкурс для студенток міста під назвою «А ну-мо, дівчата». Щорічно у третю неділю березня своє професійне свято відзначають працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Напередодні свята, яке цього року відзначають 15 березня, найкращих працівників комунальної сфери міста вітали в приміщенні міської ради. Нагородження проводив особисто Станіслав Сафронов та його перший заступник Андрій Білоусов. Була на цьому заході і наша знімальна група.
Від роботи комунальних служб міста залежить настрій людей, відзначив на початку урочистої наради Станіслав Сафронов. Саме від діяльності комунальників залежить стан доріг міста, житлового сектору, а також озеленення та чистота.
Всі, хто працює на наше місто, всі, хто утворює в місті, скажімо, ту захищену, необхідну, сказати, сферу життєдіяльності, це тільки ви. І дійсно від мене, як міського голови, від нашої місцевої команди, всі, хто приймав участь, вам велика подяка за це, велика, це відверто, тому що ми завжди дивимося на те, як працюють наші структури комунального сектору.
Міська влада намагається якнайбільше сприяти розвитку комунального господарства в місті, а отже, розвивати комунальні підприємства. У рамках нагородження Станіслав Сафронов вручив низку нагород обласного значення. Так, за високий рівень професіоналізму почесну грамоту отримав директор підприємства КТП 042802 Юрій Литвиненко. За особистий внесок у розвиток міського комунального господарства подякою та годинником від голови обласної ради був нагороджений Володимир Хуторнюк.
Вам так повезло, що я вітаю вас, дійсно, ви теж дуже багато працюєте на користь нашої громади. Ви людина відповідальна, і дай Боже, щоб у вас було, ну що, щоб задоволені були від роботи і вдячні від нашої громади. Це тепер у вас проблем з часом не буде.
Відзнаку міського голови та грамоту отримала заступник директора міськводоканалу Світлана Колісніченко. Також за сумлінну працю та з нагоди професійного свята очільник міста вручив низку подяк керівникам різних комунальних підприємств, а також рядовим працівникам.
Я хотів вам побажати, шановні колеги, всім, по-перше, міцного здоров'я, тому що від здоров'я все залежить. Побажати всім вам задоволення від вашої роботи, щоб завжди ваш пасив в вашому гаманці з активом співпадав. А це каже про те, що у вас була достатня заробітна плата до уровня життя і потреби сьогодення.
Наостанок міський голова відзначив, що наразі на комунальній службі чекає багато роботи, зокрема з відновлення доріг в місті та благоустрою.
За наказом міського голови Станіслава Сафронова з 12 березня у Дніпродзержинську розпочався місячник з благоустрою. І, незважаючи на невтішні погодні прогнози, поки погода дозволяє, підприємства міста почали роботу з благоустрою. У перший день місячника до роботи став колектив комунального підприємства «Трамвай».
Попри зміну керівництва, традиції участі комунального підприємства у суботниках залишаються незмінними.
Сегодня в трех местах мы работаем и постараемся в ближайшее время выполнить то, что нас за зиму, как говорится, пришло, как говорится, в плохое благоустройство, будем говорить так. И, пользуясь случаем, хотелось бы обратиться ко всем руководителям организаций, предприятий нашего города по поводу того, чтобы поддержали этот месячник, включились, и чтобы наш город был по достоинству, как говорится, чистым, красивым, ухоженным, благоустроенным.
У КП «Трамвай», зауважують працівники, на суботниках роботи достатньо. Як розповів нам інженер підприємство, згідно з нормами, за ними закріплена територія і самих трамвайних шляхів, і на метр більше з кожного краю.
На балансе предприятия у нас находится около 80 километров путей. Ну, сейчас производим работы по очистке, потому что пришла весна, и все нужно после зимы проводить в порядок. Потому что и посыпка песком, и все достается нам. Поэтому ну, организовываем субботники, выводим технику, ну и пытаемся приводить все это в порядок.
У перший день розпочатого місячника колектив трамваю прибирав шляхи в центрі по проспекту Леніна. Попереду ще чималий шмат роботи. До речі, працівники підприємства житлово-комунального господарства міста в неділю відзначають своє професійне свято.
Профессиональный праздник, День жилищно-коммунального хозяйства. Мне хотелось бы поздравить с этим праздником всех руководителей, всех работников жилищно-коммунальной сферы, всех жителей города, пожелать здоровья, счастья, удачи, стабильности, и которая нам сегодня так необходима и так нам нужна.
Громадське об'єднання «Краще разом» не просто критикує, а пропонує конкретні шляхи розв'язання проблеми. А для цього активістам потрібна реальна тісна співпраця з представниками усіх гілок влади. Саме з такою заявою виступили представники громадськості на прес-конференції, яку організували для міських ЗМІ. А ще поділилися своїми планами щодо подальшої роботи у Дніпродзержинську. Над чим працюватимуть активісти громадських організацій та чи вдалося налагодити їм контакти з органами місцевого самоврядування, про це розкаже Ірина Неділько, яка знайомилася з планами організації «Краще разом».
Організаторів прес-конференцій більше, ніж журналістів. Громадські активісти об'єдналися в організацію «Краще разом» і запросили ЗМІ Дніпродзержинська, аби пояснити причину такого кроку та поділитися своїми планами. Назва об'єднання говорить сама за себе. Усі міські проблеми краще вирішувати саме гуртом, переконані активісти.
Мы решили объединить эти усилия в один кулак для того, чтобы и общественные организации, которые узконаправленные, могли достигать целей, и мы могли вместе генерировать какие-то более крупные проблемы и их решать. Прежде всего, это касается главной цели. Мы не хотим ждать, когда произойдут изменения в Киеве. У нас есть возможности уже здесь, сегодня и сейчас что-то поменять в городе, не ожидая решений, которые произойдут вверху. Уже здесь можно что-то менять. И для этого мы и объединились.
По сути, цель у всех общественных организаций, она одна – сделать наш город лучше, а жизнь наших горожан успешнее. И когда мы начали общаться между собой, мы поняли, что в одиночестве очень сложно изменить эту ситуацию. Нам не нужно решать какие-то вот локальные вопросы. Это на самом деле борьба с последствиями. Нам нужно устранять причину.
Першим вагомим результатом такої співпраці представники «Краще разом» вважають позитивне розв'язання проблеми із дитячим садком номер 26. Заклад відстояли. І заслуга в цьому перш за все батьків, а не жодної політичної сили. Присоромили політиків за піар на цій проблемі і пообіцяли, що надалі прагнутимуть, аби громадськість знала про їх плани і долучалася до їх реалізації. А ще партнером хочуть бачити і владу міста. Так пояснили присутність першого заступника міського голови Андрія Білоусова.
Мы хотим объединить все усилия, которые есть на сегодня, и именно поэтому мы работаем не как принято у нас перед выборами за месяц, для того, чтобы набить себе какого-то дивиденда политического, решить бабушке какой-то лифт, И не более того, да, и получить свои определенные голоса в каком-то месте, получить свое место в городском совете или где-то в другом месте. Мы действительно хотим добиться системных изменений в этом городе. Есть смысл перед началом каких-то изменений или каких-то решений приглашать сразу местную власть, объявлять перед вами инициативу, которая есть, предлагать решение вопроса, в том числе и с местной властью, для того, чтобы потом не получалось так, что кто-то что-то будет использовать исключительно в политических целях, а не для благих изменений.
Перший заступник проблеми у співпраці не бачить. Каже, залюбки братиме участь у всіх проектах, які ініціюватиме громадськість.
Я готов к диалогу, я готов отвечать на вопросы. Если ставятся какие-то неправильные требования ко мне, я буду говорить, что это неправильно с моей точки зрения. Если это правильно, я буду говорить, что это правильно. Но я считаю, у меня те же цели и задачи, как и у вас, как и у любого жителя. Это для того, чтобы в городе было светло, тепло, для того, чтобы не ломали ноги по нашим тротуарам, не ходили пешком на девятый этаж, для того, чтобы с садиком не было проблем.
Розповів про свої задачі як представника влади і пояснив, у чому він бачить завдання чиновників.
Основная задача, я считаю, какая? Руководство города. Это привлечь деньги со стороны в город, раз. Второе, грамотно их распределить на нужные объекты, средства привлечь, потом их грамотно распределить, а потом надо еще отследить за тем, чтобы они были еще освоены правильно. Вот этот момент, тут как раз общественность тоже может в этом вопросе помочь. И все должно быть чисто и прозрачно.
Пообіцяв усю можливу допомогу у планах «Краще разом» щодо реального створення територіальної громади у Дніпродзержинську. Активісти хочуть поставити це питання на конституційну платформу. І вже через тиждень почнуться реальні кроки реалізації цього проекту.
Мы, естественно, будем инициировать постановку вопроса территориальных громад на конституционную платформу. То, что у нас в городе сейчас не решено. И таким образом все вопросы, которые касаются территориальных громад, вопросы жизнедеятельности территориальных громад, жителей территории нашей, граждан нашего города Днепродзержинска, они должны быть не просто, они должны еще и контролироваться жителями, и контролироваться самой территориальной громадой.
Громадські активісти розповіли також, що прагнуть, аби кожен дніпродзержинець мав доступ до інформації про освоєння бюджетних коштів. Люди мають право знати, куди витрачаються кошти громади, переконані члени «Краще разом».
Сегодняшний день не только жители города, а и, скажем так, и даже журналисты, в общем-то, не имеют доступа к информации, куда, кем и на что расходуются средства. Мы не знаем, куда тратятся наши деньги, потому что на самом деле это наши деньги. Это не их деньги, это наши деньги.
Мы этого не видим, а мы бы хотели бы это видеть. И кроме того, самый важный момент, это уже есть, это работает в Украине. То есть это не то, что там какая-то блажь наша городская в Днепродзержинске, мы вот придумали и решили.
Модель доступу до такої інформації є. Такий механізм діє у Запоріжжі. І активісти розраховують, що незабаром таку програму можна буде втілити і у нашому місті. Розповідають, що спроби налагодити зв'язок у цьому питанні з владою міста уже був, але поки безрезультативний. Тож передали офіційне звернення до міського голови і розраховують на позитивне вирішення цього питання. Зі свого боку, Андрій Білоусов пообіцяв, що все, що в його компетенції, буде прозорим і доступним для кожного дніпродзержинця. Підсумовуючи діалог, активісти відзначили, що задоволені зустріччю і розраховують на те, що вона стане першим кроком у відновленні інституту довіри між владою і громадськістю.
Дніпродзержинські жінки з початку оголошення антитерористичної операції плетуть маскувальні сітки та камуфляжні костюми, сушать овочі для сухих борщів та печуть пиріжки. Головним завданням для себе ставлять максимальну допомогу чоловікам, а вірніше максимальний покров для чоловіків, синів та братів.
Жінки з Кам'янської сотні плетуть сітки на правому березі в 11-й гімназії та на лівому у спортивній школі номер 1, колишня 43-я школа. Те, чим вони сьогодні займаються, Ксенія Сотнікова, Любов Карпова та Оксана Бажук називають створенням покрову.
Мы плетем покров для наших ребят. Сейчас они для нас все это одно целое. Они для нас все близкие и родные, и любимые. Покров не только сверху, покров любовью.
Коли близькі перебувають у ситуації виживання і допомоги чекати ні від кого, справжні люди, дружини, матері стають єдиним цілим. Сьогодні світ зовсім інший, те, що нормальним вважають ексклюзивом. Переживати за своїх близьких і робити для їх захисту усе можливе, трудитися заради їх життя та відстоювати – це прості речі. І хочеться, щоб це прокинулося у людях, додає Ксенія.
Это даже не передать, что вкладывается в каждый жест, в каждое движение, в каждый смысл того, чего мы делаем. Это само дыхание, это сама жизнь. Иначе просто нельзя.
Директор спортивної школи Олексій Бурма без зайвих питань виділив два класи. Сьогодні приходять плести покров близько 100 чоловік, хоча жінки говорять, що ніякого підрахунку вони не ведуть. А так буває і по 30 чоловік відразу. Тут для усіх є робота.
Кто сколько может уделить этому время, кто полчаса, кто час. Здесь есть школьники, которые ходят в спортивные секции. Мамы их приводят, Сами пришли, повязали, детки занимались, они забрали деток, побежали.
Для чоловіків теж є робота, без них просто неможливо. Ножиці наточити, стійку для плетення зробити. І першу таку змайстрував батько. Є багато водіїв, які допомагають не тільки перевозити посилки, речі та різні вантажі або з'їздити у госпіталь, а й повозити по місту по різним справам, збираючи гуманітарку та тканину для сіток. Хлопці з автомайдану – це взагалі опора, не говорячи вже про Миколу Івановича.
Очень большой патриот, очень большой прихильник, так сказать, Украины и всего прочего. Поэтому мы довольны знакомством с ним и очень благодарны ему за то. Это такой творческий человек. Вот понимаете, вот все то, что вот он делает, он продумывает каждую деталь настолько, чтобы было удобно пользоваться.
Вдячні не тільки жінки з Кам'янської сотні, а й солдати на передовій, додає жінка. Саме він розпочав плести так звані кікімори. До речі, окрім цього, вони усю зиму шили білі маскувальні костюми та накасники, нижню білизну, пелюшки у госпіталь, полотенечка і все з тканини, що приносять люди. Як правило, її сортують, з якої сітки плетуть, а з якої білизну шиють. Також вони готують їжу та відправляють чоловікам. Та надаючи допомогу, не варто забувати про елементарні речі, говорить Ксенія.
Самое главное, вот я все время акцентирую внимание, чтобы это было чисто, чтобы было упаковано в чистое, чтобы, понятно, чтобы с точки зрения санэпида это все было хотя бы не на 100%, но на 99% выдержано. Ребята заслуживают большего.
Жінки пекли пиріжки, готували салати та приносили з дому на момент відправки. Тепер планують робити це тут, адже їм виділили ще одну кімнату для кухні. Та цілком зрозуміло, що їм потрібна стороння допомога з облаштування і не тільки кухні, а ще й елементарних умов для жінок, що приходять працювати.
Это тоже быт очень важен. Мы максимально стараемся сделать то, что у нас по нашей силе, чтобы им и теплее было, и уютнее, и комфортнее в плане того, там, может быть, там и чайничек попить.
Сьогодні гостро стоїть проблема фарбування тканини у камуфляжні кольори, адже 10 кілограмів важко пофарбувати вдома. Хоча все це вони роблять, маючи справу з окропом та великими баками. Тож краще це робити на виробничих потужностях, говорить Ксенія Сотнікова. Також потрібні овочі для сушіння на борщ, щоб там у польових умовах можна було б це все приготувати.
Принести как гуманитарную помощь, мы будем очень рады, потому как это все, опять же, за наши деньги, вот за деньги людей нас никто не спонсирует, приобретается, ну, в объемах, которые мы можем себе это позволить.
Тут безвідходне виробництво, жартують жінки, і додають, що потрібні також руки – ніжні, турботливі та сильні.
Традиція проведення конкурсів «А ну-мо, дівчата» була закладена ще в 1970 році. І донині в багатьох містах про цікавий конкурс не забувають. Так що студентки вищих навчальних закладів можуть позмагатися у кмітливості, винахідливості і красі. У Дніпродзержинську цей конкурс вперше провели у 2009-му. Традиція лишилася і понині. Конкурс «А ну-мо, дівчата» в цьому році пройшов 12 березня на базі Дніпродзержинського державного університету. У ньому брали участь представниці багатьох навчальних закладів міста. Позмагатися випала можливість не тільки студенткам вузів, але й представницям професійно-технічних навчальних закладів. Про деталі знає наша Анна Дзьоба.
Змагання не було схоже на стандартний конкурс краси. У ньому оцінювали як зовнішність, так і винахідливість, розум і кмітливість учасниць. У заході взяли участь 7 представниць вищих і професійно-технічних навчальних закладів міста. Програма конкурсу складалась з 5 завдань. Мультимедійна презентація учасника «Маю талант» – це оригінальне представлення хобі учасниць. Жіноча логіка, де дівчата відповідали на цікаві, неординарні питання. Улюблена квітка і сучасна дівчина-українка. Демонстрація особистого образу сучасної української дівчини. Фінальне дефіле.
Судя по репетиции, можно сказать, что все настроены абсолютно на победу, в общем-то, с таким все характером, готовились очень основательно. В этом году в жюри у нас исключительно мужчины из разных отраслей деятельности, это и представители театра, и средств массовой информации, бального танца, руководитель студии «Лилея». Поэтому, в общем-то, я думаю, мужчинам будет достаточно сложно определить победителя.
З першої секунди конкурсу журі зрозуміли, наскільки у них стоїть складне завдання, адже кожна учасниця відповідально, ретельно і серйозно підготувалася до конкурсних завдань.
Судить, журить крайне тяжело, потому что предстоит такая работа — отличить прекрасное от прекрасного. То есть сделать это крайне сложно. Я стараюсь быть не очень строгим жюри, судить мне крайне сложно. Ну, все-таки нас много, в жюри 4 человека, мнения, я думаю, будут расходиться, и поэтому все-таки определится победительница.
Изначально я узнала об этом конкурсе еще в прошлом году, я принимала в нем участие, но, к сожалению, я не заняла никакого из призовых мест, но мне очень понравилось. В этом году я уже настроена на победу и подготовилась лучше, чем в прошлый раз.
Довга підготовка дала свої плоди. На сцені дівчата сяяли, як справжні королеви. Спів, вірші, прояв талантів і зал був біля їх ніг. Неочікуване почуття гумору змушувало сміятись навіть самих дівчат, після чого хвилювання знімало як рукою.
А чем то волноваться? Мы их и так любим. <laughs> Но хотя они, конечно, волнуются. То есть выход на сцену — это всегда волнительно, но это волнение позитивное. И все-таки идет конкурс, идет мероприятие, полный зал, Студенты хлопают, свистят, то есть в наше сложное время такой позитив просто необходим.
Я, как и все девушки, я думаю, немного волнуюсь, но все-таки уверена, что это принесет мне очень хороший опыт.
Як підсумок, хвилювання принесло нашим красуням перемогу. Перемогла Ольга Волкова, студентка Дніпродзержинського енергетичного технікуму. На другому місці Владислава Невстакай з ДДТУ. На третьому – Катерина Немченко з Дніпродзержинського медичного училища. Кожна учасниця отримала у подарунок декоративну косметику та грамоти.
За 8 днів, які провели 9 дніпродзержинських гравців на чемпіонаті України з шашок 64 в місті Мелітополь, вони поклали в кошик збірної Дніпропетровщини 18 медалей різного гатунку. Змагання проводилися у трьох вікових категоріях: юні надії, де грали шашкісти до 10 років, кадети до 16 років і молодь до 19 років. Збірна Дніпропетровщини, в якій дебютувала в якості керівника Альона Губарєва, складалася з 9 дніпродзержинців та Фелікса Шепеля з Дніпропетровська. Детальніше дивіться далі.
Протягом 6 днів проводилися змагання з класичних шашок, де наша команда завоювала 3 чемпіонських титули. Відзначилися майстер спорту кадетка Тетяна Зайцева, серед молоді Олег Мірошниченко і наймолодший гравець Кирило Братусь. На рахунку збірників срібло у Саші Романової та Фелікса Шепеля. Бронзові медалі отримали Ольга Губарєва і Андрій Блоха. У передостанній день спортсмени проводили турнір з швидких шашок. На рахунку наших спортсменів ще 3 золота. Знову відзначилась Тетяна Зайцева. Першу в своєму житті найвищу нагороду отримав юний Максим Козін. Чемпіоном став і Фелікс Шепель. Срібну нагороду виграв Артем Зєбзєєв. Медалі з бронзовим блиском отримали Ольга Губарєва, Владислав Заплюсвічка та Олег Мірошниченко. Завершився турнір бліцом. Спортсмени збірної Дніпропетровської області додали до вже завойованих 14 нагород ще 7 медалей. Золото у Ольги Губарєвої та Фелікса Шепеля. Срібло дісталося Максиму Козіну та Олегу Мірошниченку. Бронзу отримали Владислав Заплюсвічка, Артем Зєбзєєв і Тетяна Зайцева. У підсумку відзначилися всі наші гравці, які загалом завоювали 21 нагороду.
Ну і далі про погоду у нашому місті на вихідні. Синоптики прогнозують нам мінливу погоду, зокрема у суботу хмарну з дощем, в неділю ясну. Температура повітря також змінюватиметься. Вночі в суботу буде плюс 6. Вдень термометри показуватимуть 11 градусів вище нуля. В неділю вночі дещо прохолодніше – 3 градуси із позначкою плюс. Вдень тепліше – плюс 10 градусів. Вітер мінливого напрямку від 2 до 6 метрів на секунду. А саме на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам побільше приємних емоцій та плідних вихідних. Усього вам найкращого і неодмінно побачимось.